Сцена стала простором тиші, роздумів і щирої розмови. До Хмельницького академічного обласного театру ляльок завітали військові, які знаходяться на реабілітації. Для них показали виставу «Той, що відчиняє двері» – постановку для дорослої аудиторії з чорним гумором, елементами абсурду та глибоким сенсом.
Сама авторка написала цікаву історію, яка відбувається в морзі. Це вже незвичайно, особливо для театральних форм і для театру ляльок в першу чергу. Це нас і зацікавило, що така незвичайна локація описується в драматургії, да, і дуже цікаві події з героями відбуваються в цьому замкненому просторі.
Попри статус дитячого театру, тут дедалі частіше звертаються до дорослих тем. Вистава не дає готових відповідей, натомість змушує глядача замислитися над життям, вибором та наслідками вчинків. Саме такий формат, кажуть у театрі, особливо важливий для глядачів із непростим життєвим досвідом.
Ми любимо цю виставу, тому що вона дещо неординарна і виходить за межі театрального формату. І на сьогоднішній день ми проводимо таку своєрідну арт-терапію. Ми її колись розпочали з Хмельницької обласної дитячої лікарні. Сьогодні у нас військові, які проходять реабілітацію в лікарнях. Давним-давно ми все це розпочали, але, знаєте, ми дуже переживали, як вони сприймуть, тому що це театр ляльок. І зазвичай ми показували дитячі вистави, майстер-класи, ми з ними спілкувалися на різні теми. Запрошували їх в театр після перемоги, це обов'язково. Вони всі були трошки зажаті, і якщо ми даруємо їм хоча б трошки спокою, якийсь такий, знаєте, психологічний момент у них проходить в театрі ляльок, то ми на правильному шляху.
Зустрічі у театрі вже стають доброю традицією. Вони допомагають військовим у соціалізації, пошуку нових знайомств і поверненні до цивільного життя. А для творчої спільноти це спосіб подякувати тим, завдяки кому сьогодні в залі лунають оплески.
Ну, завжди це дуже приємно дивитися, завжди. І в мене бувають такі емоції, що за душу дьоргає. І так, я як казав пані Ларисі, наш куратор, дуже вам дякую, пані Лариса. <laughs> Дякую вам. Дякую за все. Ви мені зробили такий відпочинок гарний.
Після перегляду відбулася жива розмова без сценарію та заготовлених фраз. Військові ділилися власним відчуттям, говорили про близьке і болюче, а головне відчували, що їх чують. Оксана Медведєва, Аліна Вітряк, новини 33 канал.